Сорок живописних робіт Юрія Сяркевича склали гідну колекцію творчості митця останніх років. Художник живе і творить у Мукачеві уже майже півстоліття. Сам майстер пензля родом із Львівщини. Проте саме Закарпаття стало плідним фундаментом для реалізації художнього таланту Юрія Сяркевича. Його полотна – це дзеркало життя простих закарпатців.
Моя творчість присвячується закарпатському народу. Я дуже люблю Закарпаття. Ну, це зачарований край. Як кажуть, красоти такої, ну, в світі. Кожний, кожна країна, кожна яка гори має свій колір, але Закарпаття – це взагалі дивовижний край.
Пейзаж – саме цей жанр обрав для себе Юрій Сяркевич, в якому він найповніше може відобразити те, що бачить і відчуває його тендітна мистецька душа. За плечима цінний життєвий досвід, любов глядачів та загальне визнання. Колеги по пензлю відзначають, що роботи Юрія Сяркевича несуть у собі оптимізм та добру енергію. А це завдяки тому, що сам митець йде по життю з усмішкою, і це позитивно відображається на його творчості.
Він у своїх роботах не відчувається того, що людина такого віку. Тобто є оптимізм, є своє таке сприйняття нашої закарпатської природи. Він вже сложився як художник і, напевно, вже цей статус його дозволяє говорити про нього як професіонала.
Споглядаючи роботи Юрія Сяркевича, ти мимоволі заряджаєшся світлою енергією, що робить цей світ кольоровим та добрим. Художник глибоко усвідомлює свою нішу у мистецтві і заповнює її з гідністю.
Карпатська природа, вона така мирна, вона така ласкова. І дай Боже, щоб на нашій Україні був мир і спокій. А ми, а художники, наш народ мистецький, ми завжди будемо робити все для того, щоб була красота і спокій на землі.
Триватиме ювілейна художня виставка Юрія Сяркевича протягом десяти днів у міській Мукачівській картинній галереї, де кожен бажаючий зможе долучитися та оцінити творчість закарпатського митця.